Вірус входить в моє тіло, аскорбінка, яку я з'їв рік тому.
Ти така дурна тварина. А чи це тобі треба платити гроші, щоб пити воду?
Цей момент, коли тобі пише далекий знайомий родич з РФ і починає діалог фразою «У нас піздець».
Мати, подивіться но, хто сьогодні рано прокинувся. Я, котрий тільки встав з-за комп'ютера. Як отримати роботу, як платити податки, як купити будинок, школи. Я ставлю пісню на паузу, щоб перевірити, це справжня сирена волає, чи просто накладений звуковий ефект.
Виконавці електронної музики після довгого дня натискання кнопки плей на своєму ноутбуці.
Я намагаюся зберігати спокій, поки хтось гортає мою галерею. Гарно написаний дотепний та оригінальний жарт.
Житомира не існує.
Суспільство, якби онлайн-конвектори YouTube відео MP3 не перекидали нас на сайт казино.
Як жарт звучить в моїй голові.
Як це виглядає насправді?
Я дивлюся на те, як канцелять знаменитість за річ, яка зазвичай в моїй ранковій рутині. Я намагаюся бути чесним зі своїм терапевтом, але не настільки чесним, щоб мене примусово госпіталізували в психлікарню. Технічно зниклі сосиски ще досі в холодильнику. Я і моя дитина, яка отримала двійку за домашнє завдання, яке ми робили разом. Коли вона в іншій кімнаті чекає на тебе з вибаченням і раптом чує звук увімкнення PlayStation. Коли засинаєш у другій ночі, а прокидаєшся у шостій ранку.
Я виграю в лотерею. Тато, який пішов за хлібом 22 роки тому. Привіт, Пітер.
Я думав, що все буде раз-два і готово, а насправді вже 10:27 і ніхуя не зроблено.
Хакер озвучує мої персональні дані. Я вже знаю їх.
Коли переписуєшся з мамою.
Мій мозок, коли я намагаюся хоч щось вивчити.
Неможливо скопіювати файл, тому що ні.
Хлопці просто хочуть одну річ, і це просто огидно. Друг, можна маленький шматочок твоєї їжі? Його маленький шматочок.
Вербувальник усвідомлює, що я не зацікавлений у служінні своїй країні, а просто хочу вбивати. Натиснув. Тримаю. Все це скоро закінчиться. Коли ти переграєш гру, і вона питає, чи хочеш ти пройти навчання, я знаю більше за тебе. Динозаври жили на землі 165 мільйонів років. Чим же вони займалися цілими днями?
Чому деякі люди вмирають молодими? Тому що Господь забирає хороших людей рано. Моя 97-річна бабуся. Інфлюенсери після того, як дали гроші бездомному чоловікові на камеру. А тепер подякуй та потисни мені руку. Хлопці з такими зачісками мають 125% шанс вкрасти твої дані. Текст в субтитрах. Дуже страшний крик.
Люди з вадами слуху.
Перукар, вам подобається? Я. Так, дуже гарно, якраз як я хотів. Також я повертаючись додому. Я рахую, скільки мені років. Люди, які народилися в 2000-му. Я, коли вивчив новий трюк у грі, збираюсь використати його на ворогу низького рівня.